Енергоефективність заради економії.
Аварійних ситуацій у нас є мінімум.
У Миколаївоблтеплоенерго підбили підсумки минулого року. Готують нових спеціалістів.
Ми навчаємо, після цього люди працевлаштовуються на наше підприємство.
Як на Миколаївелектротрансі почали навчання майбутніх водіїв тролейбусів. Кохання поруч.
Тут більше емоцій.
У Миколаєві відкрилась виставка, присвячена Дню закоханих. Сьогодні четвер, 6 лютого, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ. І одразу до головних новин дня. Минулої доби російська армія атакувала Миколаївщину, використовуючи FPV-дрони. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Двічі під атаками безпілотників була Куцурубська громада. Постраждалих серед населення немає. Миколаївські рятувальники минулої доби тричі залучалися до гасіння пожеж у житловому секторі. Як повідомили в ДСНС, близько опівночі в селі Богданівка на Вознесенщині горів дах житлового будинку, а в самому помешканні перебувала жінка. Вона спромоглася самостійно вибратися через вікно, однак травмувалася, отримала численні опіки та була ушпиталена. Вогнеборці близько третьої години ночі ліквідували пожежу. А вже у Миколаєві надзвичайникам довелося гасити перекриття житлового будинку в Інгульському районі та господарчу будівлю у Матвіївці. Причини виникнення пожеж наразі з'ясовуються. СБУ та Нацполіція затримали російську агентку, яка наприкінці січня вчинила теракт у Харкові. Тоді вона допомогла окупантам підірвати вибухівку біля будинку ветерана ЗСУ. Для конспірації жінка носила перуки та намагалася знищити одяг, в якому була під час підготовки вибуху. Попри це, контррозвідка СБУ затримала зловмисницю в її квартирі. Нею виявилася 38-річна місцева безробітна, яку російські спецслужби дистанційно завербували. За інструкцією російського куратора вона забрала вибухівку зі схрону, заклала у вказаному місці та встановила навпроти замаскований мобільний телефон. Тепер фігурантці загрожує до 12 років в'язниці. У 2024 році комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» зосередилося на капітальному ремонті тепломереж, модернізації котлів і встановленні нових пальників. Про це розповів директор КП Микола Логвінов під час тематичного брифінгу. За його словами, це дозволить заощаджувати газ та електроенергію. Про це та інші важливі події щодо роботи підприємства дивіться далі. Досягнення можливі лише завдяки наполегливій роботі, згуртованості та прагненню зробити рідне місто кращим. Саме з таким підходом комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» пройшло минулий рік. Попри виклики війни, його фахівці вчасно запустили опалювальний сезон, забезпечували роботу пунктів видачі очищеної води та продовжували впроваджувати нові проєкти.
Підприємство виконує свої задачі, які нам поставили по теплопостачанню міста.
Аварійна ситуація у нас є мінімум. Ми за 2024 рік, як і минулі роки, досить ефективно впроваджуємо історію по енергоефективності, тому що да, війна йде, але війна показала, що інфраструктура і економія ресурсу, то і тепла, і води, і електроенергії є дуже важливим.
Тому 2024 рік підприємство присвятило капітальному ремонту і реконструкції мереж та котлового обладнання, а також встановленню нових пальників, які дозволяють заощаджувати газ та електроенергію.
З 2016 року по цей рік досягли економії газу по системі Миколаївоблтеплоенерго 35%. З 2020 року по сьогодні це 20%. Ну, краще рахувати з 16-го по зараз, чого? Тому що це якраз з 17-го року почались масові комплексні заходи щодо реконструкції котелень, тепломереж, деяких котлів і тому інше.
Зараз МОТЕ і далі продовжує цю діяльність. За словами його директора Миколи Логвінова, чимала частина роботи виконується самими працівниками КП, аби заощадити кошти на підрядниках та направити їх на розвиток енергоефективності.
Якщо ми не будемо економити газ, не будемо економити електроенергію, все, що ми не зробили, це гроші на вітер. Сама історія теплоенергетики в Україні і в місті Миколаєві, вона така, вона зарегульована законодавчо. Тариф у нас є економічно необґрунтований. Тариф для населення, він зараз біля 2000, там 1999 гривень за гігакалорію. Економічно обґрунтований тариф 3300. І для того, щоб цей тариф став менший, нам потрібно зменшувати витрати газу, електроенергії, води і втрати в тепломережах.
Загалом під час підготовки до цьогорічного опалювального сезону підприємство виконало капітальний ремонт 16 котлоагрегатів та замінило близько 4 кілометрів тепломереж. Крім того, усі котельні тепер обладнані генераторами.
Ми приймаємо рішення, коли є доцільність їх запускати, коли немає доцільності їх запускати. Коли був останній блекаут, були деякі там нарікання, що котельні не працюють цілодобово. Але я дуже всі зрозуміють, що запуск генераторів наших, якщо ми запускаємо їх на цілодобово, це в сутки 30 тонн дизеля. Це дуже великі гроші. Це перша історія. По-друге, війна не закінчилась, війна продовжується. І генератор – це є аварійна історія. Якщо ми його будемо нещадно експлуатувати, вони вийдуть з ладу, і десь щось можна відремонтувати, щось не можна відремонтувати, і тоді ми зовсім залишимося без аварійних джерел енергопостачання.
А для забезпечення роботи точок видачі води під час відключень світла МОТЕ встановило на кожній з них джерела безперебійного живлення з акумуляторами, які дозволяють їм працювати протягом 4 годин за умови наявності води у самій ємності. Ба більше, підприємство не зупиняється на досягнутому і продовжує розвиватися. Серед їхніх планів – отримання ліцензії на постачання електроенергії.
Це не має відношення до генерації. Діяльність постачання електричної енергії – це ліцензована діяльність, яка дозволяє купити електроенергію у виробника і продати її споживачу. Це не залежить від нашої генерації. Це окрема історія. Ми хочемо перетворити Миколаївоблтеплоенерго в підприємство, яке займається різними видами діяльності для того, щоб збільшити його дохідність.
У такому випадку Миколаївоблтеплоенерго зможе постачати електроенергію бюджетним установам, юридичним особам та іншим. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TRK MART ТВ. Вже 5 ділянок з викидом російського мазуту від нафтопродуктів зафіксовано на узбережжі Одеської області. Їх вага загалом сягає до півтонни. Екологи вважають, що особливу небезпеку він може становити під час потепління влітку. Про це в інтерв'ю Українському радіо заявив доктор біологічних наук Іван Русєв. Далі пряма мова.
Наразі на сьогоднішній день вже є 5 ділянок з викидом мазуту. На щастя, його не дуже багато, може десь загалом до півтонни буде всього мазуту, але його дуже багато фракцій. Там мільйони фракцій розкидані по пляжній зоні, по рекреаційним зонам. Ті фракції, які лежать на піщаному пересипу, якщо їх не зібрати, вони можуть покритися невеличким слоєм піску, він дрейфує цей пісок туди-сюди, і коли буде жара, спека, він буде танути і він буде впливати негативно і на повітря, і буде впливати на тих живих істот, які є там на пересипу. Але більша частина його на шельфі, і коли буде прогріватися море, він буде розчинятися в воді.
У Миколаєві продовжують ліквідовувати наслідки російського обстрілу, через який стався витік олії в акваторію Південного Бугу. Як повідомили у прес-службі мерії, наразі з річки вже відкачали 300 тонн речовини. Нагадаємо, в ніч на 28 грудня 2024 року у Миколаєві уламки БПЛА пошкодили резервуар з рослинною олією агропромислового підприємства. За оцінками Міндовкілля, розлив речовини в ґрунти та акваторію Бузького лиману завдав збитків екології на 45 мільярдів гривень. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» стартувала підготовка нових водіїв тролейбусів. Група з 30 студентів проходить підготовку в оновленому класі, і вже за 3 місяці вони зможуть долучитися до колективу миколаївських транспортників. Якими перспективами забезпечують майбутніх водіїв, далі розкаже Олександра Долматович.
З початку повномасштабного вторгнення на базі КП «Миколаївелектротранс» підготували понад 90 водіїв електротранспорту. Наразі в сучасному навчальному класі розпочали курс підготовки ще 30 майбутніх водіїв тролейбусів.
Це наша системна робота по навчанню водіїв. Ми навчаємо, після цього люди працевлаштовуються на наше підприємство. Тому ми продовжуємо навчання. Після цієї групи буде наступна група. Ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до нашого великого колективу. Ми оновлюємося, оновлюється тролейбусний парк, відкриваємо нові маршрути. Тому всіх бажаючих запрошуємо навіть в період, коли група вже навчається, приходити, залишати свої дані, заявки. І як тільки почнеться новий набір, ми вам зателефонуємо та зв'яжемося і запросимо на навчання.
Курс триватиме 14 тижнів, після чого випускники гарантовано отримають роботу на підприємстві. Це особливо важливо, адже місто продовжує оновлювати тролейбусний парк, підкреслює секретар міської ради Дмитро Фалько.
Міська рада постійно розвиває комунальний транспорт, Наразі ми очікуємо отримання ще 14 тролейбусів з автономним ходом. І, власне, ці тролейбуси мають вийти в тому числі на новий маршрут, внутрішній маршрут Корабельного району. І, власне, саме з цієї групи майбутні водії вже стануть там до роботи.
До навчальної групи також приєднались 5 осіб завдяки ваучерам на освіту від обласного центру зайнятості.
Ми користуємось саме сьогодні такою програмою, як ваучерна система навчання. Тобто зараз до цієї групи приєдналося більше 5 чоловік, які сформовані завдяки працівникам служби зайнятості і які будуть навчатись за допомогою наших ваучерів. Вартість одного ваучера сягає більше 30 тисяч гривень. Тому я хочу побажати всім успіху. І саме головна наша ціль – це те, щоб після завершення навчання 100% всі учасники цієї групи були працевлаштовані на комунальне підприємство.
Як і при підготовці попередніх груп, нові студенти продовжуватимуть отримувати найвищу в Україні стипендію 12 тисяч гривень на період навчання. Олександр Домитович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наші вдома. Під час останнього обміну з російського полону вдалося звільнити 25 миколаївських морських піхотинців, які обороняли Маріуполь. Про це повідомили в прес-службі 36-ї бригади морської піхоти. Йдеться про 18 військових з самої бригади, двох з першого та п'ятеро з 501-го окремих батальйонів. Нагадаємо, у середу 5 лютого Україна загалом повернула 150 захисників з російської неволі. Встановленням табличок з новими назвами вулиць на території Миколаєва мають зайнятися адміністрації районів міста. Про це йдеться у проєкті рішення, що опубліковане на сайті міської ради. Його наступної сесії мають розглянути депутати. Попереднім документом передбачалося, що цим займатиметься департамент житлово-комунального господарства. Однак зараз депутатам пропонують внести до цього рішення зміни та визначити відповідальними за оновлення табличок адміністрації Центрального, Заводського, Інгульського та Корабельного районів міста. Кохання поруч. У Миколаєві відкрилась виставка, присвячена Дню закоханих. На арт-події було представлено картини трьох мисткинь, сповнені теплих почуттів. Що вони хотіли донести до поціновувачів мистецтва, дізнавалася наша Яна Циня.
Арт-подія, що зібрала справжніх поціновувачів мистецтва та всіх, хто шукає натхнення у творчості. 5 лютого у Миколаївському драматичному театрі відкрилася виставка «Кохання поруч».
Традиційно напередодні Дня закоханих в театрі відбувається відкриття виставок, персональних виставок. Сьогодні три художниці, дві з них членкині «Арт-Спокуси», це таке творче об'єднання, яке в нас є цікаве в місті. Я дуже вдячний нашим партнерам «Арт-Спокусі», яка дала можливість допомогти.
Майстриня Любов Паранюк здивувала глядачів надзвичайною технікою декоративного живопису на тканині та наголосила на емоціях, які вкладала у свої полотна.
В такій техніці я більше відпочиваю, тому тут більше емоцій, більше кольору.
Більше якихось ліній, які, можливо, не піддаються якійсь структурі. Не обов'язково, що це якісь композиції, які насичені сенсом. Більше про емоції.
Також на виставці представлені картини Ірини Крильчук та Оксани Давидової, які передають почуття ніжності.
Я представила свої роботи, які в мене були на виставці «Зоряні сни». Вони такі трішки замріяні дівчата. Моя улюблена робота з цих – це «Зоряна колиска», тому що вона відображає ніжність, жіночність і надію на майбутнє.
Відвідувачі відзначили теплу атмосферу заходу та ділилися своїми враженнями.
Їх роботи надихають багатьох миколаївців, зокрема надихають молодь на творче досягнення, на творчі успіхи і дарують радість жителям нашого міста та загалом всієї України.
Виставка триватиме до 5 березня, а вже наступного місяця на відвідувачів чекатимуть нові експозиції. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у п'ятницю 7 лютого. У Миколаєві ранкові хмари швидко зникнуть і далі день буде ясним. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 1 градусів. Вітер переважно північний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 64%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про нову виставку миколаївських мисткинь до Дня закоханих у коментарях. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.